Так, оглядаю вулики, підставляю рамочки. Отакі рамки з розплодом. Бачимо. Аж донизу позасівані, українська рамка. 8 рамок таких. Дивимося, зараз я одну рамочку в них заберу в іншу сім'ю. І там так само бачимо. Тут отакі рамочки. Ось такий вигляд мають рамочки з розплодом. І в них зверху альпійський корпус. Треба передивлятися, вирівнювати сім'ї. Ось таку рамочку зараз я із розплодом дам в іншу сім'ю. Він печатаний, скоро буде виходити. Переглянув дві сім'ї. Третя, дивимося, рамки такі самі, розплоду повно, приносу нектару немає. Тут дивимося, що тут за рамочка. Так само. Тут уже повиходила бджола і позабивали пилком. Тобто розплоду повно. Повертаємо назад. Начебто мисочок немає, то ми зараз поставимо їм ще один корпус. Хай працюють, потеплішало вже, то будуть працювати. Отакий зараз стан сімей. Давати їм роботу і щоб взяток був. Зараз поправлю рамочку і будуть працювати. Ось потягнули язика, давав рамку, їм підгодовував збоку. Вони вже потягнули язика, така маточка. Ще один вулик. Ось бачимо, розплоду повно. Є нектар якийсь в цьому ряду. Тобто розплоду повно і збоку будують мисочки. Ось. І вже закладають маточники. Без роботи сиділи, холодно було. І вже мисочки, маточники. Так що треба контролювати. Розплоду багацько. Ось така ситуація.